Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, ще десь після 14 лютого, бо ці цукерки там у них ще дотепер лишилися в магазині у вигляді сердечка шоколадні і отакі рози. У них лишилися в магазині ось такі цукерка роза. Ще лишилися, я думаю, вони вже розкупили. Я ще це мав взяти. Я, пам'ятаєте, вам казав на відео ще у лютому, що коли в мене був Realme. Здається, ну та, бо то в березні, то вже цього місяця Realme нема, того місяця, та, десь 20, десь в числах таких 21-х, 22-х, коротше, місяць уже пройшов. Я мав взяти цю розу, я так і не взяв, і сьогодні на кінець її побачив в магазині, нагадав і взяв. Дві я штуки не брав, бо думаю, а вдруг воно не смачне, і трохи побоявся, думаю, зараз заплачу там до 40 гривень, бо то там знижка з карточкою, без карточки, то там до 40 з чимось, 45 гривень, до 45, 45. Тому я взяв все-таки одну, не знаю, яка вона на смак, тому ми прореагуємо на одну розу, бо я не знаю, смачна, не смачна, тому поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, видно вам? На цукерка Роза, Роза, Роза! Давайте читаємо ваші коментарі чудові. Давайте, поїхали. У нас не так багато часу, але поїхали. Ля-ля-ля-ля. Так, до речі, порадували ви мене завчора. Маємо на трьох роликах, один майже 2000 і два ролика по 1000. Але це найменше лайків набрав. А це ще за 27, здається. Та, бо то кекси їли. Ну, коротше, молодці, вже почали трохи дивитися. Ну, слабенько, але що маємо, то маємо. Інакшого активу мені вже YouTube і не дасть. Та. Добре, поїхали до коментарів. Ну, ого, 14 лайків. Я дивився, було скільки? 8 чи 5 сьогодні зранку. Нічого собі, молодці, лайкайте. Все-таки YouTube не завжди списує. Поїхали. Леонід Тимчук, не розумію, як це не будуть дивитися 16 тисяч підписників на каналі. Просто чекають від тебе класний контент, а не те, що ти зараз знімаєш, тому й не дивляться. Ні, я впевнений. Хіба, чекай, чекай, чекай. Ти кажеш, що типа, як я викладу відео з монтажем, мене почнуть дивитися? Ти хіба справді в це віриш? Ну, можна десь попробувати, але я тебе запевняю, здається, що нічого, що вони не будуть мене дивитися. Ну, яка різниця? Я розумію, що я знімаю тупий контент тільки на їду, але розумієш, якщо 16 тисяч всім би рекомендував YouTube мої нові відео, хоча б 500 переглядів, 1000, майже, ну, набирало би майже кожне відео, чи по через 2-3 він, не знаю. А це нікому не закидає. То я думаю, 100% як я почну з монтажем щось робити, ніхто дивитися не буде. Хіба якщо почну на популярні теми якісь там, ну, типа, трендові відосики знімати, хізи, може й будуть дивитися. Коротше, суто моя аудиторія мене дивитися точно не буде. Тому такі справи, поїхали далі. Арабік Бой, жду за пару лет міні-скетчики. Добре, може, у 30-му році, може і швидше вийдуть. Настя Тодорченко, треба робити цікавий контент на різні теми, тоді тебе будуть дивитися.
Я от про це й думаю, хіба на різні цікавий контент раз і на різні теми. Тоді ж десь якісь ролики 3 тисячі, 5 залетять. Ну дивіться, якби була Маланка цього року, я би 4 тисячі переглядів чи на п'яній вишні, чи де я би набрав. А так як не було Маланки, я перегляди втратив. Та. Ну, бо Маланка — це самий по собі цікавий контент. Надіюсь, скоро з вами буде все добре. Дякую, надіюся, так. Мюслі, я думаю, если бы ты дальше снимал скетчи, влоги с монтажем, просмотры бы у тебя были. Хто зна, хто зна, я сам не знаю, чи були би. Бо, в принципі, цікаві контенти люди рекомендують друзям один одному, та й так більше переглядів назбирується. А це нудний контент. Ну, дивіться, приклад з того року. Я знімав для вас влог Трускавцем раз і, ну, озером, озеро не дуже. Ну, добре, влог Трускавець. Я вважаю, що це найкращий контент за 22-й. Так, монтажа там не було, але я показав вам нове місто. Не всі ж мої підписники були в Трускавці. Правильно, правильно, я вважаю, що це цікавий контент. І що? 200 переглядів, навіть немає пів тисячі переглядів, навіть немає 500 переглядів, немає навіть тисячі. Тому що ви з мене хочете? Цікавий контент. Це без монтажа, але він все одно цікавий контент. Ніхто не подивився. Все, ось вам і приклад. Марія Коляденко. Класні пончики, даю оцінку 7 балів. А чому 7 балів? Якщо класні пончики, то від 8 і до гори. Це не класні тобі пончики. Бо в нас від 8 класна оцінка, а 7 це вже слабенька. Роман Ковальчук, а ти попробуй зніми і змонтуй цього тижня один скетч, бо, коротше кажучи, подивися, будуть перегляди чи не буде. Та гарна ідея, але я не буду монтувати, в мене немає часу, я знімаю на їду, в мене нема коли на монтаж. У мене шорти знімати, запланований графік, по шорти познімати, там деякі канали. Завтра всі хочу канали, щоб по шортах викласти, бо я круглих завжди майже всі канали знімаю. Тобто в мене на монтаж немає часу, але я тобі обіцяю, що не буде навіть 500 переглядів з монтажа, але десь треба доказати, дійсно змонтувати класний контент, щоб ви всі переконалися, що нічого з цього не буде, і далі мене дивилися, типу дивилися ці реакції. Та. Ну, коротше, ну але бачите, дивіться, один раз було, ми зняли про Kinder Сюрприз, мене подивилося 2000, там монтажа не було, тобто немає різниці, є монтаж чи нема монтажа. Якщо залітає, вони подивляться, не залітає, ну не подивиться, не залітає, що зробиш? Леонович, ти знімай на популярні теми скетчі і розмовні відео, тоді, я думаю, тебе будуть дивитися, типа популярні теми, скетчі і розмовні відео. Ну, правильно, якщо так знімати, думаю, може бути, якісь пару тисяч переглядів може бути. Та, але не знаю, на що зняти, треба дивитися тренди, розбиратися, що там зараз популярне. Коротше, мені простіше просто поїсти на камеру і обговорити. А, наприклад, вийшла в березні Мавка. Можна було присвятити, ну я зняв, я назвав відео «Мавка найкращий мультик». І що? Добре, давайте подивимося, це ж якраз перед 15-м вийшло той відос.
А ну що у нас мавка, до речі, щось дивилися, хоч 100 переглядів чи не дивилися? О, дивіться, 84, навіть нема 100 переглядів. Ну правильно, бо вони хочуть прев'ю, щоб я мавку показав, що. Ну так, якби я зняв на популярну цей мультик мавку, розібрав би там, поговорив, цілий ролик присвятив мавці. Може би хоча б 1000, а то 2000 би подивилися. Хто зна, ну популярна тема. Мультик популярний український мавка, та. Так, пончики дуже жирні, бо вони робляться на олії. Зрозуміло. Марія Коляденко, ні, на пончики з варенням не знімали. Ну, я думаю, що я теж так подивився, що не знімали. Арабік Бой, та ти їш кожен день. Ну, бо якби не їв, то би вже помер. Та. Катерина Чернішова, блін, опять лайков нет. А ти придивися, видно, вона ще дивилася 20 скільки? 23 хвилини? Тобто за 23 хвилини були лайки? Ну я сьогодні зранку дивився, було 8. Видно, 8 це мало, а тепер уже 14 є лайки. Ну не знаю, може для неї це немає лайків, не знаю. Коментарів немає, вже є. Леруся, ти свій актив втратив через те, що знімав Злюку Заварюку. Якби її не знімав, тебе було би трохи перегляд, зовсім, а зараз зовсім нема. Ну хто зна, ну дивилися там ще десь у вересні, в серпні, по серпні там якийсь один ролик 2000. 600 було переглядів, потім вересень, то десь Люка десь у листопаді, та? То жовтень вже мене ніхто по 100 переглядів не дивився. Ні. Злюка ні при чому, того що вона у листопаді, якось там 5 листопада, я пам'ятаю. А це жовтень її ще не було, то в жовтні вже не було переглядів, там ні 100 переглядів не було, як раніше, та й не 200. Коротше, це не Злюка винна, ти, Леруся. Коротше, не психуйте. Софі Мел Кумова. Пойми меня правильно, никому не нужны видео, в котором ты просто ешь. Нам нужны скетчи, короче говоря, влог как Маланка 2018. Ну, десь можна попробувати змонтувати і подивимося, як ви будете дивитися. Але, ну, влог Трускавцем — це теж цікавий контент. І ніхто не подивився, 200 переглядів. Ну і що? Що ти скажеш? Вам потрібно, то й вам потрібно, бо ви хочете дивитися нові, коротше кажучи, та й скетчі, а дивитися що? 100 переглядів вже подивиться мене. Мені тут вже, якщо я монтую ролик, мені тут 100 переглядів не влаштовує. Тут мінімум вже має бути 100 тисяч переглядів, та. <laughs> Хотів сказати 100 тисяч. 100 тисяч не буду мати. Айфон Айфонович, останній коментарій. Ну так, ти актив свій втратив через те, що спочатку ти робив цікаві відео, скетчі, влоги, тебе дивилося, потім ти почав перезаливати відеокліпи і перестало тебе дивитися. Зараз просто їш на камеру і взагалі ніхто не дивиться. Верни той контент, з чого ти починав свій канал, побач, перегляди повернуться. Дякую за коментарі. Ну але дивися, з чого я починав. Починав з скетча, потім виходили там монтажні ролики, там типа ляпи виходили і реакції. Ну трохи там було переглядів. Перший ролик в Жухи всі меми, там був монтаж 1000 переглядів, скетчі 1000. Ну, може, ти маєш на увазі, що це є перегляд, що це і є актив 1000 переглядів. Ну, може, і погоджусь, 1000 це непогано.
Ну, я не думаю, що я зараз верну той самий контент і хоча б мене будуть знову, як колись, по тисячі дивитися, по 2000, ну, Маланка 18 тисяч, не думаю, що. Ну, Маланку, якби я Маланку знімав, то би навіть без монтажа би 4 тисячі я би набрав, бо люди, ну, справді це свято було, і вони би подивилися. Так відмінили б, я перегляди втратив, я зрозумів. Маланка би було перегляди, бо це люди би дійсно прийшли. А от інший контент, скетчі, ти написав скетчі, влоги, ну хіба Маланка тільки влоги і відеокліпи, ну не думаю, що вони би мене дивились. Ну хто знає, ну відеокліпи й далі виходять. І ніхто не дивиться. Я думав, А, він написав за перезаливання відеокліп. Ну та, я 18-19. Ні, я почав кліп. Ну та, десь 18-19 почав з 18 почав перезаливати. Ну та, то у мене взагалі актив упав до нуля, там через те, що перезаливав. Так хоч тепер я знімаю просто вже хоч не кожен день купа роликів, по одному там реакції, завтра десь 4 реакції виходять, що в принципі коментарі є хоча б. А тоді просто тупо по декілька разів на день перезаливав кліпи, ясно, не було активу, бо ще не успів один ролик іти, і то вони все виділи, вже бачили ті одні й ті самі кліпи, ти ніхто вже не дивився. Так от якась нова їда, ти ще щось хтось зайде, пару коментарів напише. Та. Тому ви тут написали раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Ну, в принципі, так як вчора. Ну, бачите, вже навіть нема до 30 коментарів. Добре, давайте їсти цю розу, давайте. Ну, жалко, нема вже навіть до 30 коментарів, як раніше збирався, видно. А, я знаю, чому немає такого активу, як було по 30 коментарів. Ви розчарувалися у мене точно. Бо ви ж мені писали тоді під тим роликом, що я типа йду з Ютуба через те, що я розб'ю свій телефон. І ви написали мені там багато коментарів з підтримки, що не треба нищити річ, що піди там, прогуляйся, відпочинь, ви мені писали. Та. І тут я знімаю ролик, що я розбив все-таки. І ви такі, а, нема сного толку. Ти все, перестали деякі мене дивитися. Тепер я зрозумів. Ось так ця роза виглядає. Тепер я думаю, чому кожен тепер вже нема 30 коментарів. Ви у мене розчарувались, дорогі підписники. Ну, сам винуватий. Бо я пам'ятаю, що я виклав був 9-го, то вже, бо 8-го тоді вчасно ролик вийшов, то на 8:08. І я якраз тоді розбив в 10-й, в 11 годині Realme. І 9-й такий записую. Все, розбив телефон Realme. І тут уже дивився, актив упав. Розчарувалася аудиторія, все, Денис наш friendly дурник, і ми його дивитися не будемо. Зрозуміло. Я все зрозумів. Добре, давайте їсти цю розу, ось так вона виглядає. Бачите, бо то було скрито, нічого не видно. Давайте від 0 до 10. А ну, бачите? На YouTube Short лишати не будемо, бо нема сенсу. Типа, ну, самі розумієте, нема сенсу, що то. Ну, коротше, зрозуміло, давайте пробуйте. Пахне на дев'ятку, ну.
Молочно. В принципі, міг брати дві. Не така аж погана. Бо я дивився, якась молочна може бути непогана. Але думаю, а вдруг якась херня, знаєте? Ніколи не пробував. Там, що вони роблять авторські карамель, всякі під флажки, ну, типа ці прапори України. Різні там фігурки карамельні. Ну, якщо на багато коментарів напишу, що так, бери, я візьму ті їхні авторські у магазині. Попробуємо з вами карамелки. Ну, ті цукерки, та. Прапори України, та ще щось. Угу. Ой, а зуби? А вона казала шоколаду не їсти, блін. 3 дні шоколаду не їсти, це шоколад. Вона кольорово казала, це кольорове, блін. Це ж шоколад молочний, так. Цукерка пише, але це шоколад. Коротше, ставлю 9 балів, прикольно. 3 дні, то це 27 раз, два. Типу, вже завтра це можна було би їсти. Ну, не знаю. Та вже нічого мені не буде. Ще будуть потім пломбувати. Все-таки смачно. Я думав, якась херня буде. Я думав сьогодні взагалі-то взяти пепсі, там якісь нові смаки. Знаєте, з лаймом. Якісь там смаки, як фруктові. Лайм чи манго там було. Ну, я пам'ятаю, манго франківську я пив, мені таке противне, що капець. Там ще якийсь був смак. Може, я на 31-го візьму, бо завтра. Що я хочу? Значить, за булочка з того нутеллу, що лишилось, там трошки буде того ролика. Не знаю, Дорітос, напевно, не вийде. Тук я подивився, хотів сьогодні тук, ну, типа на завтра. Тук самий 47 гривень. Це капець. Хоч би 37, або хоча б рівно 40. Це 40 чимось гривень тук. Це не вийде. І що, мої шановні друзі? А я хочу на завтра Бьорн, я 100% беру завтра яблука груша. Тобто Бьорн я завтра точно беру. То це 37 гривень і ще що. Ну, у мене там здача лишилася, може ще й або тук, або Дорітос. Ну, Дорітос 50 уже коштує. Той останній смак, що мені писали з перцем, та. Я, напевно, або Дорітос, або тук завтра ще візьму. І все. Таке справа. Але Бьорн, яблуко груша завтра точно чекайте, я хотів взяти, завтра беру.
Сьогодні роза. Це дійсно смачний така цукерка, бачите? Це до Дня Святого Валентина, але класно. Це навіть до 8 березня, бо то що квітка, значить, це 8 березня там. Там було, значить, шоколад у вигляді сердечка, це до 14 лютого, а це на 8 березня, зрозумів. Ну, кінець місяця, так. Я спочатку думав, що це до 1 серпня, а там бачу, що там нулика, не вісімка, то це просто жовтень 23-го, до жовтня 23-го. Ну, це непогано, а от карамелки будуть зуби боліти. То і від цього трохи болить. Ну, знаєте, якби я купив дві ці штуки, я би не помилився. Але нічого, все одно поспілкувалися трохи хвилин. Все одно буде ролик довгим. Ну, тепер будемо не кусати, просто би розтаяло. Ну. Непогана ця роза. Їхав сьогодні у магазин, капець, як далі холодно. Сонце світить, але я би назвав, що фейкове сонце, бо воно просто світить, воно не гріє. Капець, як холодно на дворі. Капець. Смачно, 9 балів, реально смачно. Роза смачна. Ну, бачите, можна було дві взяти. Ну, я не знав. Я так і собі представляв, що вона така буде ніжна, ніжна рожева там. Смак якоїсь там полуниці з молоком, щось таке. Але думаю, вдруг не сподобається, тому взяв одну. Тому одна то одна, такі справи. Сьогодні що в нас, а ну? Сьогодні в нас нічого. <laughs> Телефон не розблокувався, так. Середа. У п'ятницю я ще до нього зайду за той телефон, то, напевно, нічого з того не буде. Ну, бачите, аудиторія розчарувалася. Так, бо я пам'ятаю, мені тоді писало у Директі, що ми в тебе розчарувалися, Денис, ти все-таки розбив телефон. Я відписую, щось таке було, що ми відписуємось від тебе. Ти нас розчарував. Я тепер думаю, що от тепер навіть не назбирується 30 коментарів, як раніше. Я ж аудиторія деяка вже пішла від мене, через те, що я дебіл і розбив телефон. Все, я так зрозумів. Якщо в мене в моєму житті ж якісь є проблеми, ліпше їх не розказувати. Бо це дійсно приходять підписники І пишуть, що ти такий сякий, обзивають там. Просто мовчати, ти все. А це я порозказував, бо я дійсно думав, що може і не розб'ю, але я попередив аудиторію. І вона така, розчарувалася, ти все. Ти вже не дивилася. Деякі вже не дивляться, так. Щось тут ще, знаєте, забилося дивно. Що це таке? Ну, доволі таки смачно. Ну, треба, знаєте, що чимось тонким. Та нічим, треба іглою чи що. Не вийде, напевно, не вийде. Ну. Ну, вона не пропхається. Ну, коротше, на цьому все, бо то, що нічого з цього не буде. Ну, коротше, мені сама роза сподобалась. Молочна, зі смаком або малини, або вроді полуниця, та, полуничний, та. Смак воно не пише. Коротше, можна десь собі ще купити ще раз її і з молоком прореагувати. Пишіть, чи хочете. Не знаю, може візьму, може ні, бо там ще пару штук в магазині є. Але я вже буду, знаєте, шукати щось нове таке. Я, знаєте, в нашому цьому магазині, що тут недалеко від мого дому, це, що я завжди для вас купую, щось так особо такого вибору вже не дуже. Ще тук там є. Ну, вроді чіпси вже там дуже дорогі вже. Це що Пепсі ще ці нові смаки, Бьорно цей новий смак, ти вроді більш нічого нема що такого для відео взяти. Хіба то, що я казав брати Чітос, і завжди новий Чітос, і поєднувати з напоями різними, які там є. Ну це таке. Хотів завжди щось нове якесь брати. А у місті я був ще тиждень чи два назад. Там різні всякі якісь закручені цукерки, якісь всякі цікаві, різнокольорові, якісь такі закручені, якісь чи кекси якісь смачні, якісь, ну щось там більше, якийсь вибір, ніж тут. Тому десь треба періодично їхати туди в місто і брати для вас з міста. Хоча туди трохи далеко, тепер тим більше дуже холодно, не поїдеш. Коли вже потепліє, буду їхати в місто і щось брати з міста. А купа годин, там десь година треба їхати туди і назад. А то й більше, ще плюс магазин. Ну але нічого, поїдемо. Бо тут уже вибору, ну, слабенько. Ще щось може появиться в магазині, там є ще щось купити, але ну там у місті більший вибір і краще. Тому такі справи. На цьому все, друзі. З вами був Деніс Френдлі. Завтра ви чекайте Бьорн, так як по плану яблука, не знаю, яблука, груші чи ківі груша. Коротше, зелений Бьорн. Ті, хто п'є весь час енергетики, знає, що за зелений Бьорн. Завтра ми його візьмемо. І чи Тук, чи Дорітос покажуть нам гроші, що на що стає. Та. Тому на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відеоконтенту. Пишемо коментарі. Бачу, ви 30 не годні написати коментарі, давайте 20. Зможете? Думаю, зможете. Пишіть 20 коментарів. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. До завтра. Що, сьогодні 10 шортів, та й всім пока. Бувайте. Ой.
Ось така роза. Ну, непогана. Я думав, буде реально якась погана. А це добре. Ні, в принципі, я спочатку, коли я ще місяць назад бачив у лютому, я й думав, що вона молочна якась буде вишнева, там малинова. Але думаю, але вдруг буде несмачно. Все-таки беру сьогодні одну штуку і прорву одну штуку. І бачите, не розчарувало. Тому такі справи можна ще десь повторити. Всіх обняв, всім пока-пока.